Пожежа спалахнула ще на одному об'єкті. Це гуртожиток одного з вузів міста. За словами коменданта, студенти не проживали в гуртожитку, тому, на щастя, ніхто не постраждав. Внаслідок збиття ракет, які росіяни спрямували цієї ночі у центр Одеси, уламками пошкоджено гуртожиток вишу. В результаті частково згоріли дах будівлі, вибиті шибки, понівечені меблі в кімнатах студентів. В цілому від масованої ракетно-дронової нічної атаки постраждало сім закладів освіти, шість у Приморському районі та один у Хаджибейському. У дитячих садках та школах пошкоджено двері та вікна.
Пострадали окна, много окон, больше двадцати окон. Еще, кстати, и во дворе тоже. Не знаю, как, так, как эта волна так распространяется, что во дворе в колодце тоже двери вынесло, окна многие разбило.
Уламки ворожої ракети суттєво пошкодили будинки місцевих мешканців. Пані Ольга розповідає, що вночі під час сигналу повітряної тривоги вона разом з донькою пройшли в безпечне місце, і це врятувало їм життя.
Мы открыли дверь и просто ахнули. <laughs> Вот это все лежит на кровати, эти доски. Вот э, здесь фрагменты вырваны, они лежат вот в коридоре. Вырваны деревянные фрагменты. Вот, и отсюда висел клок, вот, вот она, э, стекловатый, вот обломки от э, досок, на которых крепление держится потолок. Вот, и самое страшное, что все вот это вот лежало гвоздями на кровати.
Одесити, оселі яких зруйновані внаслідок ворожої атаки, потребують допомоги. У разі пошкодження або руйнування будинку необхідно на місці подати заявку в оперативному штабі або ж в подальшому звертатися до районної адміністрації із відповідною заявою.
Розгорнуті штаби наші муніципальні, де людям надається допомога, людям, людям допомагають е, зроби- зробити заяви про свої пошкодження. І ми е, ближчим, найближчим часом, тиждень, два тижні, ми в цей період, вже у нас є досвід, на жаль, печальний досвід, е, але ми зможемо надати муніципальну допомогу із міського бюджету.
Розгорнуті пункти видачі плівки для закриття віконних просторів. Якщо постраждала людина бажає зробити це власноруч, її можна отримати в Ж К С Портофранківський, Хмельницький і Фонтанський, адреси яких можна знайти на офіційному сайті міста. Сили оборони Півдня України повідомляють, що наразі активності ворожої авіації не спостерігається. Однак у Чорному морі корабельне угрупування ворога залишається досить широким, а саме розгорнуто в кількості чотирнадцяти одиниць. Ракетоносіїв станом на чотирнадцяту годину на бойовому чергуванні не зафіксовано. Фрегат, що вночі атакував Одесу всім своїм запасом калібрів, повернувся в пункт базування.
Чорноморський флот наразі тримає в Чорному морі чотирнадцять одиниць, одна одиниця в Азовському, яка висвітлює надводну обстановку. Вони концентрують цивільні судна в так званому районі огляду неподалік Керченської протоки для того, щоб створити собі певну буферну зону, яка буде захищати їх від можливого ураження по воді.